Ну і, власне, давайте ми обговоримо ті обстріли, які напередодні е, били по якраз критичній інфраструктурі, ракетні удари рашистів, масовані обстріли. Про все це поговоримо з Дмитром Снєгірьовим, це військовий експерт. Пане Дмитре, вітаємо вас, доброго ранку.
Вітаю.
Отже, напередодні Путін підтвердив, так би мовити, що масований обстріл це був у тому числі і якраз відповіддю на події, на, як я це називаю, пригоди Чорноморського флоту у Севастополі. Вони так полюбляють у своїх стрічках називати фільми росіяни. І от, власне, виникає питання, чим взагалі зумовлена така стратегія Путіна? Вона виглядає, на перший погляд, ця стратегія, як цугцванг. І з кожним кроком вона все призводить до фатального фіналу. Але чи це так насправді?
Ні, насправді це не так. Давайте говорити про те, що Російська Федерація продовжила сталу практику нанесення ударів по критичних об'єктах української енергоструктури. Себто події у бухті Севастополя жодним чином не пов'язані з нанесенням ударів по енергетичних об'єктах. Власне, ці події використані лише як інформаційний привід, тому не варто довіряти словам російського диктатора. Мовиться про те, що основною завданням, основним завданням, перепрошую, російських окупантів є намагання паралізувати енергетичну структуру України напередодні опалювального сезону. Себто, висловлюючися словами самих окупантів, повернути нас до середньовіччя. Таким чином здійснити тиск, відповідно, як на військовослужбовців Зе Ес У, бо мовиться про удари виключно по об'єктах цивільної інфраструктури, так відповідно і на цивільне населення. В цьому випадку варто згадати висловлювання Путіна ще тридцятого вересня, коли він заявив про те, що країни Заходу створили прецедент. Він наполягає на так званому прецедентному праві, себто праві Російської Федерації наносити удари по житлових районах і об'єктах критичної інфраструктури. Я нагадаю, під час років Другої світової війни, власне, авіація союзників наносила точкові удари, власне, по об'єктах житлового сектору німецьких міст Дрезден, Гамбург та інші, де не було жодних військових баз. Оці історичні, так би мовити, паралелі і намагається е, пояснити Путін. Тому е, ну, давайте е, досить обережно ставитися до його слів, що, власне, вчорашні події якимось чином пов'язані з Севастополем.
А вже ж ми обережно ставимося і взагалі до висловлювань російського диктатора. Ну, ми розуміємо, що він намагається привернути все більше на себе уваги, аби його покликали на якісь переговори. А от яка позиція взагалі зараз Путіна на міжнародній арені? Як от він виглядає? Впевненою персоною чи вже не дуже?
Не дуже впевненою персоною. Давайте знов таки згадаємо його ж висловлювання на Валдайському форумі. Він заявляє про те, що він ще буде начебто вирішувати, чи він поїде на зустріч світових лідерів. Але питання в тому, що тут е, адміністрація Сполучених Штатів робить все можливе, щоб не відбулася безпосередня зустріч Байдена і Путіна. Тому сенсу в його візиті абсолютно жодного немає. Є чітка позиція українського президента. Зеленський заявив про те, що жодних перемовин з Російською Федерацією апріорі неможливо. Себто сам факт перебування Путіна на зустрічі зі світовими лідерами втрачає як ідеологічний, інформаційний і, головне, політичний привід. Це країна, яка опинилася фактично в політичній, фінансовій, економічній ізоляції. І ці процеси в подальшому, вони тільки поглиблюються. І він не може не розуміти цього. Давайте згадаємо, наприклад, і зустріч ШОС, коли Путін вже чекав президентів, а не президенти чекали Путіна, згідно знов-таки зі сталою в лапках російською традицією. Це був наочний сигнал того, що Росія втрачає свої позиції на світовій арені.
А який тоді у Путіна є, скажімо так, вихід, його порятунок, тому що він у цій ізоляції перебуває. Якщо от він закінчить війну, то чи це вихід для нього?
Ні, для нього наразі він намагається, власне, змусити країни Заходу будь-яким е, чином, тиснувши, чи то енергетичний тиск, мовиться про е, унеможливлення поставок газу в країни Європи, чи то зерновий тиск, мовиться вже про продовольчу е, фактично кризу, змусити країни Заходу, щоб Україна сіла за стіл перемовин, але на російських умовах. І всі це прекрасно розуміють. Саме з цим пов'язаний і ядерний шантаж. Ті події навколо Запорізької АЕС, коли Російська Федерація штучно нагнітала істерію щодо можливої техногенної катастрофи. Це сценарій можливості нанесення превентивного ядерного удару, в тому числі, до речі, по інфраструктурі Дніпрогес. Я дякую вашому телеканалу. Ми донесли свого часу інформацію про те, що Російська Федерація планує в якості одного з об'єктів нанесення тактичного ядерного удару по Дніпрогесу. І, відповідно, це має викликати ефект доміно, себто всі ГЕС, які знаходяться на каскаді Дніпра, мають вийти з ладу. І, відповідно, наступною ціллю мала би бути Каховка.
І буквально вчора губернатор, так званий губернатор, колаборант Сальдо виходить і говорить про те, щоб унеможливити подібні сценарії, вони відселяють людей з зони затоплення, тобто почули. Ми фактично мінімізували можливість створення техногенних катастроф. Давайте згадаємо інформаційно-психологічну операцію російської сторони щодо пропалого, так званого зниклого ядерного човна, ядерного потягу, який начебто рухається в бік кордонів з України. Все, що залишається Російській Федерації, я підсумовую, це шантаж. Грубий, ядерний, зерновий, енергетичний, але шантаж. Але, як практика свідчить, не Україна, не країни Заходу не пристають на подібну тактику Російської Федерації.
Цей шантаж, він зумовлений чим? Здебільшого тим, що немає більше ніяких варіантів. Закінчуються і боєприпаси, напевно, у Путіна, бо таких масованих ракетних обстрілів, ну, не хочу сказати, типу, їх не часто ми бачимо, але все ж таки ми вже і знаємо, як відбивати ці ракети. От бачите, п'ятдесят ракет летіло, сорок чотири наші протиповітряні сили збили, і це досягнення. А це ж то гроші для Путіна, він ж то розуміє, економіка також у стані занепаду на Росії, і тепер кожен постріл – це мінус у кишені.
Так, давайте почнемо, власне, з пострілу. Було випущено п'ятдесят п'ять крилатих ракет типу Х сто один і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, плюс, відповідно, двадцять дві зенитні, е, зенитні ракети до С триста.
Угу.
До чого, чому я так зупиняюся? Бо, власне, свого часу, а саме в липні місяці, була заява речника Офісу Президента пана Арестовича про те, що Російська Федерація ніколи не випустить одночасно більше сорока восьми ракет. Ну, як практика свідчить, випустили п'ятдесят п'ять. Тому хотілося б, знаєте, звернути увагу Офісу Президента на заяви цього мольфара. Е, інше питання, що стосується ракетних обстрілів. Як ви слушно зауважили, власне, Російська Федерація прекрасно розуміє, що тактика масованих ракетних ударів, вона не виправдала себе. Давайте згадаємо події десятого-одинадцятого жовтня. Так само масовий ракетний удар по об'єктах критичної інфраструктури України. Чи це виправдало себе? Жодним чином. Країни Заходу е, згрупувалися і надали фінансово-технічну допомогу Україні в моменті локалізації загроз енергетичній інфраструктурі. Єдине, чого спромігся Путін, це заблокувати експорт української електроенергії. Оце була головна ціль всіх обстрілів. Чому вони і продовжуються по об'єктах критичної інфраструктури, енергетичного сектора. Не дати можливість країнам Заходу отримати диверсифікацію джерел у вигляді енергопостачання з території України. Це мало би знизити, власне, напругу в країнах Заходу напередодні опалювального сезону. Але, як ви слушно зауважили, ракет то стає все менше.
І, власне, Російська Федерація має рахуватися з тим, що не тільки є український фронт, але й відповідна країна знаходиться фактично в оточенні країн, які мають певні територіальні претензії до, власне, цієї недоімперії.
Зрозуміло, я вам дуже дякую за відповіді. Дмитро Снєгірьов був з нами на зв'язку, військовий експерт.